Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему "Види бродіння". Основні питання: що таке бродіння, які бувають види бродіння і який газ виділяється при бродінні вина. Бродіння являє собою процес розкладання речовин органічного типу, як правило, вуглеводів, на прості сполуки під впливом мікроорганізмів або ферментів, що виділяються ними. При цьому вивільнена енергія витрачається ними для власної життєдіяльності, а от продукти бродіння необхідні для біосинтезу. Процеси бродіння дуже часто зустрічаються в нашому житті, тому для більшого розуміння цих процесів їх поділяють на групи. Це спиртові, молочні, маслянокислі, метанові, пропіаново-кислі, лимонно-кислі і оцтово-кислі. Бродіння спиртів – це біохімічний процес ферментації, при якому цукри, такі як глюкоза і фруктоза, розкладаються під дією ферментів з виділенням енергії і утворенням етилового спирту та вуглекислого газу, дозволяє отримати 2 молі АТФ на моль глюкози в анаеробних умовах. Молочнокисле бродіння – це процес анаеробного окислення вуглеводів, кінцевим продуктом при якому виступає молочна кислота, назва отримана по характерному продукту – молочній кислоті. Для кисломолочних бактерій є основним шляхом катаболізму вуглеводів і основним джерелом енергії у вигляді АТФ. Також молочнокисле бродіння відбувається у тканинах тварин при великих навантаженнях за відсутністю кисню. У біотехнології анаеробного ферментування використовуються герметичні резервуари метантенки. У результаті життєдіяльності біоценозу метантенка знижується концентрація органічних речовин і утворюється екологічно чисте паливо – біогаз. Вино – це давній напій, який утворюється шляхом взаємодії дріжджів і деяких цвілевих грибів. В результаті процесу мікроорганізми розщеплюють цукор, який перетворюється в головний продукт – етиловий спирт. При бродінні вина виділяється енергія і вуглекислий газ. Амінокислоти, які є частиною дріжджів і є тією ланкою, що провокує виділення газу через процес їх розкладання.